Поворачуватися за, звісно, же, сказать добре утро. Это ужасне утро. Я только вчора їхала в Севастополь і восхищалась. Вітаю вас, друзі, російські загарбники! А точніше, їхня риторика стрімко еволюціонує від обіцянок взяти Київ до питання, коли Україна почне бомбити Москву. Возьмем Київ. Ну я не знаю. Там может быть, на Москву. конечно, там не полетят бомбардировщики. Хотя хто знає, літаки літять, будем всіх бомбіть. У всьому винна, як завжди, свіжесенька бавовна. Бул хлопок і ЧП. После этого був сильний хлопок. Подрыв моста. в принципе, нічого удивительного. вже другу добу. Росіяни ніяк не можуть зрозуміти, що же сталося із їхнім кримським мостом. Що, ж що що що, що, що? що случилось? Що случилось? Як це прийзашло? Я не знаю, Як ось це все прийшло. Але у цьому однозначно є великий позитив, і він полягає у тому, що росіяни вже звикають отримувати нагоріхи. День у нас кенічна. Звісно... Причомука всіда, як звичайно. лише половина із вас, із тих, хто дивляться це відео, підписані на мій канал. Виправте це, будь ласка, друзі, і одразу підпишіться і натисніть лайк до цього відео, та як завжди, залиште під ним будь-який коментар, щоб цей випуск набрав якомога більше переглядів. І сьогодні з вами будемо спілкуватись про прекрасні наслідки руйнування Кримського моста. З'явилися нові супутникові та не тільки знімки, на яких дуже добре видно, що із мо. Мостом нічого не сталося. Розрушень самого моста, ні так, от я напоминаю о те, що Кримський мост в повному порядку на ньому загорілась якась е, цистерна. Це говорить о те, що полотно не повреждено. Міст цілком цілий, нічого із ним не трапилось, і взагалі усе настільки чудово, що росіяни ніяк не можуть відійти від шоку. Уже пройшло достатньо кількість часу з моменту першого шоку. Ох. І вони починають ставити собі питання: як це взагалі усе могло трапитись? Якої это це був чтобы щоб вот отак столько прольотів завалилось? Ставлять собі вони і дуже важливе питання, про яке я і ще учора говорив. Чому Антонівський міст після багатьох ударів стоїть, хоча він не придатний до використання, а Кримський міст після одного вибуху зруйновано? А как строїли то, що два прольоти сползли? Просто от именно они физически на картинке сползли, а Антонівський, по которому... фік. Петхаймер кожен божий день да стоїть как в літой. Відповідь насправді дуже проста. Кримський міст такий міцний, такий надійний, тому що його будували руські люди. То вот это могут сделать только русские люди. Абсолютно надежнее конструкция. Там работали много е, научно-связьких інститутів. дали положительные характеристики. За версією окупантів вибух відбувся внаслідок того, що була підірвана вантажівка, яка заїхала на кримський міст. І вони одразу цікавляться: а як так сталося, що взагалі цю вантажівку, повну вибухівки, на міст пропустили? Все, осмотр закінчений. Да, суть по всьому, то тобто длился буквально в течение нескольких секунд. Виявилося, що ті самі безпрецедентні серйозні заходи безпеки поблизу Кримського моста потрібні лише для краси. Що це за система контролю, як вони працюють? Взагалі вони для красоти там стояли? Хоча є і ще одне пояснення: система безпеки насправді прекрасна, бездоганна, просто у всьому винні зрадники навколо. В досмотровой команде, которая загружала эту машину, был предатель. Прідателі зараз там на берегу, как блог у дворової собаки. Ви понімаєте придателі кругом. Росіяни кажуть, що вони навіть встановили особу ймовірного підривника, того, який був за кермом вантажівки, і ним виявився росіянин. А заїхав на кримський міст. Він із території Росії, і все це не заважає колаборантам все одно звинувачувати у підриві Кримського моста колективний захід або англосаксів. Теракт на кримському мосту ну це класичний почерк англосаксов. Удар по кримському мосту складна, Многоуровніва операція колективного западу. У москві божевільні навіть вийшли на мітинг під посольство Сполучених Штатів і звинуватили саме Сполучені Штати у вибуху на Кримському мосту. На! Словом, росіянин приїхав із території Росії на Кримський міст, підірвав вантажівку, на якій їхав, але у всьому винні сполучені Штати, Англосакси, і, звісно ж, Україна. Україна завершила атаку. На Кримський мост росіяни обурені, як це Україна могла таке зробити, і ще й за допомогою громадянина Російської Федерації, який приїхав із Росії, вони вимагають ударів по центрах прийняття рішень та погрожують нам ядерною зброєю. Бейте по центрам прийняття рішень, От за цим ліском стоять сармати, які готові нанести удар. Що? Давайте, друзі, на мить навіть уявимо, що це і справді могла зробити Україна. Тоді чому вони дивуються? Вони ж просто почали проти нас війну. Ми на секундочку, 24 февраля війну почали. Ні-ні-ні, ні, ми начали спеціальну військову операцію. Якщо це і справді Україна, то це цілком закономірна відповідь на російську агресію. Тим паче, що росіяни самі вчора казали про те, що вони б'ють по нашій інфраструктурі, по наших мостах, а потім дивуються, а нас то за що? На е, насилі по мостам і по якимось железнодорожним розв'язкам, кілька ударів, не Окупанти ж думали, що це дуже. Смішно та радісно вбивати українців, що з нас можна насміхатись. Ржали над нідатьопамі над бісільною Україною, але щось таке відбувається, що росіянам чомусь вже стає абсолютно не смішно. що відбувається зараз, воно в цю забавну крокодиловскую сатирическую картинку не укладывается, Правда ведь? і це тільки початок. Скажу і ще декілька слів про наслідки. Наслідком стало виникнення паніки на тимчасово окупованому півострові. Аже тажа нікола Муки нет Ні. от слова совсем на очередь. каждую кассу заканчивается где-то Танцемогазіна тому паніка відсутствує. немає ані паніки, ані борошна. І щоби точно усі повірили, що паніки немає. Учора протягом дня багато різних пропагандистів та представників окупаційної адміністрації як мантру повторювали: паніки нема. Тому потрібно все таки держати себе в руках. Тому на самом паніки ніякої немає, все. Хорошо, прошу всіх кримчан сам спокійство. Ніякої паніки. але є наслідок і набагато важливіший росіяни зараз вже не знають, як їм забезпечувати свої війська у тимчасово окупованій Херсонській та Запорізькій областях. Як бути з нашою южною групуванням? тим більше, що з дня на день начнеться мощніше наступлення. Та я маю сказати, що це далеко не останній вибух на Кримському мосту. Буде і ще буде багато і ще неприємних подій для російських загарбників, тому що ми звільнимо усю нашу територію і окупанти це розуміють. Що і що дорожньо прийти? і на Крим, і на Донецьк, і на Луганськ. Ці люди извините, мене, ну, займаються мракобісними практиками. А ось оця Пропозиція мені особливо подобається. Ну ударили уже все, я не знаю, що дальше довжні здійсваркнуть по по. По Кремлю штолю лісу, що, ли, що, що, що зробити? Ми будемо робити усе можливе та усе потрібне, щоб звільнити нашу землю від російських загарбників. І щоб це відбулося якомога швидше, допомагайте українській армії, друзі. Підтримуйте українське військо, тому що саме українська армія робить так, щоб під окупантами палала земля та мости. Жартую, мостів для них не буде.